За вашої підтримки. Дорогі чернівчани, дорогі і мої рідні чернівчани, це самий важливий мітинг, який я проводжу під час цієї виборчої кампанії. Це завершальний мітинг. Я проїхав всю країну. Ми поспілкувалися з сотнями населених пунктів в різних областях, в різних районах. Я мав відкриту розмову з українцями про те, яка буде наша країна, що буде після двадцять восьмого числа, що зміниться в житті кожної людини, яка стоїть тут на цьому майдані, яка нас чує зараз в прямому ефірі, яка сподівається на краще життя і яка заслуговує на це краще життя. Але цей мітинг в моєму рідному місті, на моїй батьківщині, на моїй справжній батьківщині, це самий важливий мітинг, тому що тут самі близькі мої люди. Мої тато і мама, я прошу їх привітати. Мої друзі і знайомі, і мої рідні чернівчани, це кожен з вас. І дякую вам, що ви прийшли сьогодні.